Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що після підписання договору щодо миру в Україні, який змусять нібито підписати Трампа, двох президентів, Зеленський може піти у відставку через стан здоров'я, нібито цього від нього вимагає Олена, як і створення уряду єдності, запит від народу. Нова зустріч Залужного з Оленою Зеленською в Лондоні уже за п'ять за останні два місяці. Зеленський нарешті чує генерала військовий дядя Вася зазначає наступне.
Бажаю міцного! Друзі, завдяки вам ми, військові, взагалі вистояли. Завдяки вам ми ще досі тримаємось. Якби не ваша допомога, якби не ваша підтримка, нас би ще в двадцять другому році всіх би злили внутрішні вороги. На жаль, внутрішні вороги встигли запустити ворога всередину країни та здати деякі населені пункти України. Але важливо їх зараз зупинити, тому що вони кожного дня продовжують свою антиукраїнську роботу. Українці, ми, військові, вам дуже вдячні, але зараз, як ніколи, треба ваша згуртованість та допомога у боротьбі з внутрішніми ворогами. Зараз при владі в Україні п'ята колона Кремля, яка планомірно знищує нашу економіку, нашу промисловість, розграбовує країну, не визнає Росію ворогом та робить все, щоб максимально послабити нашу боєздатність та обороноспроможність. Це я назвав зараз лише малу частину їхніх злочинів. Важливо те, що Верховна Зрада та партія «Слуга народу» не просто крадії та мародери, як ми звикли їх вважати. Це підступні, безжальні та жорстокі вороги українського народу. Це вони влаштували геноцид української нації. Це вони приймають законодавчі та виконавчі рішення від імені народу України на користь наших ворогів. Побороти внутрішніх ворогів ми можемо. Тим самим ми можемо як мінімум зберегти те, що на зараз маємо. Але почати боротьбу може лише громадянське суспільство. Громадянське суспільство має усвідомити усю відповідальність за процеси в країні та розпочати боротьбу з внутрішніми ворогами в той час, поки ми, військові, воюємо із зовнішнім ворогом.
Народ України – єдине джерело влади в Україні. І якщо п'ята колона Кремля посміє застосувати проти вас силу, це буде останньою крапкою та тригером для нас, військових. Друзі, для того, щоб нам усім вистояти, вижити, треба усім разом, об'єднаними зусиллями, вести боротьбу як із зовнішнім ворогом, так і з внутрішніми ворогами. На жаль, іншого виходу для нас немає. Мародерів, як і зрадників, під час війни треба знищувати, а не виправдовувати. Борімось! Слава Україні! Бажаю міцного! Провладні зрадники та мародери знахабніли вже настільки, що вже відкрито сміються та знущаються з нас. Без остраху ведуть проросійську політику. Е, мало того, що вони навмисно, цілеспрямовано впустили ворога всередину країни, вони кожного дня цілеспрямовано знищують нашу економіку, промисловість та конституційний устрій. Всі закони, які вони понаприймали, є злочинними та антиконституційними. Жодного, підкреслюю, жодного закону немає на користь людей. Жодного закону немає на користь військових, або бізнесу, або розвитку селянства, або на користь пенсіонерів. Жодного нормального закону. То вони закон про легалізацію корупції приймають, то закон про множинне громадянство, то закон про корінні народи, яким взагалі нас, українців, виключили з переліку корінних народів України. Українці, ми вже не є корінним населенням України. Корінне населення – євреї, татари, всі окрім нас. Це реально катастрофа. Внутрішні вороги знищують не тільки народ України, вони повністю переписують історію на користь наших ворогів. Зараз вони в черговий раз не те, що сміються з нас, вони плюють кожному українцю в обличчя. Кожному захиснику, кожному волонтеру, пенсіонерам, всім. Верховна Зрада за поданням «Слуг народу» взяла до розгляду законопроект тринадцять чотириста двадцять три про амністію за злочини в закупівлі зброї. Мало того, що вони і так відкрито працюють в інтересах ворожої країни, вже узурпували владу та організували геноцид українського народу, вони ще й відкрито, відверто сміються з нас, приймаючи такі ганебні, нікчемні закони, які виправдовують провладних мародерів. Українці, слуги народу та весь склад Верховної Ради – це зрадники та мародери, яких вже треба зупиняти.
А хто вважає інакше, хто вважає, що невчасно, або хтось згоден з їхньою проросійською політикою, то скажу так, досить вже пиздіти, бо це вже реально дістало всіх. Якщо підтримуєте, то йдіть на ділі, доведіть свою позицію, замінивши нас, військових, на фронті. А ми повернемось і одразу, обіцяю, наведемо лад в країні. І промисловість запрацює на потреби армії, і економіка, і мародери вернуть нам все те, що вони намародерили. І оборону ми організуємо, і війну зупинимо, бо тільки ми зацікавлені та тільки ми знаємо, як це зробити. Українці, час діяти та починати викидати сміття з хати. Плюсаніть, хто готовий до боротьби. Бережіть себе. Слава Україні!
Олена ЗЕЛЕНСЬКА підтримує Залужного щодо його наміру створення уряду національної єдності та вимагає від Зеленського позбавитися від Єрмака у законний спосіб та передати свої повноваження уряду єдності, не очолювавши його. Перша леді втомлювалася та хоче закінчення цього всього кошмару для її родини. І якщо чесно, її можна зрозуміти, та чи здасться Зеленський, союзники на цьому наполягають. А також перша леді України Олена ЗЕЛЕНСЬКА заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни в країні. Крім того, за даними телеграм-каналів, першу леді турбує стан здоров'я президента. Вона хоче, щоб якийсь день, ранок чи обід став для нього фатальним, в тому числі через можливі замахи. В подкасті для The Economist її запитали про майбутнє України після війни та плани на майбутнє її власної сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми. Після цього візьмемо відпустку і поїдемо кудись, не знаю все одно куди, але тільки разом. Десь на місяць, сказала вона. ЗЕЛЕНСЬКА зазначила, що вже після цього вони будуть вирішувати, що робити далі, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея, додала перша леді. Зе політика та фе заяви. Це не для перемоги України, пише прокурора Жебрівський. Сьогодні Україною повноцінно розповсюджуються представники минулих антимайданів. Вони вивчили слова, як вони казали, майданутих, написали під себе нові сценарії, монополізували для себе медіа і переверними протоками маніпуляції створили для себе ролі найвеличніших патріотів. Пафосні заяви очільників ОП і її обслуги завжди супроводжує внутрішня гниль акторів і зневага до лояльності українців, людяності, до українського громадянства, до українського духу. Вони фанатіють безвідповідальністю до життя людей, ефективності економіки, обороноздатності війська. Лихварі досягнули майстерності у своєму лицедійстві людям, які відстоювали українську Україну.
Вже не один рік важко розпізнати поведінкову моделі псевдопатріотів. Сьогодні чую заяву голови Запорізької О В А Івана Федорова, який намагається анулювати паспорти у частини громадян з окупованих територій. Нагадаю, що ця людина була обрана депутатом від проросійських сил. А сьогодні якимось дивним чином, маючи доступ до контрольованих УПОю засобів масової інформації, РМФОГОНу, провладних телеграм-ютуб каналів, він по сценарію став уособленням патріотизму. Його сьогоднішня заява стала зразком шкідливості влади і безвідповідальності. Вона стала політичним злочином, що потребує правової оцінки. Це важливо оцінити, бо ця персона обтяжена офіційними повноваженнями. Україна та українці б'ються проти Мордору, щоб він не прийшов на українську землю. У цій битві ми маємо закладати підвалини для утвердження української України, яка базується на людяності, гідності, національній демократії та силі справедливого права. Про що ж говорить Федоров, що у позасудовому порядку у людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях і для виживання змушені отримати московицький паспорт, необхідно підібрати українське громадянство. Це очевидна антикорупційна і антизаконна заява. Своєю публічною заявою ця персона сама себе задокументувала у цих злочинних намірах і діях. Це прагнення утвердити диктатуру, використовуючи владні повноваження. Тимчасовий керівник, маніпулятивно призначений на посаду, прагне самотужки вирішувати долю українців. Переконаний є, що протермінований за його менеджери, які видавали укази про позбавлення громадянства чи накладання санкцій на тих, хто в тому числі і не ховалися від правосуддя, ще за це відповідатимуть обов'язково. Гірше, що за їх проправні дії буде відповідати українська держава за кошти українських громадян. Звичайно, потрібно карати проросійський бізнес, конфіскувати майно агресора, карати тих, хто поплюжить і зраджує українське громадянство, але це треба робити в правовий спосіб, публічно і на користь обороноздатності України. При наявності більшості в парламенті, повному холуйстві уряду, тотальної особисто назначеній політичній верхівці стверджувати, що по закону не виходить, це брехня та привід для політичного імпічменту сьогоднішніх очільників і посадовців. На жаль, ми досі чуємо заяви зе про те, що ті, хто виїхав з України і не повернувся, не є українським громадянином. Зрозуміло, що його опричник Федоров лише тінь господаря та робить схожі закиди до людей на окупованих територіях. Але чи люди добровільно пішли в окупацію, чи, можливо, протермінований за його менеджері не готувалися до відсічі московитам і розмінували чонгари, прибрали війська з усіх напрямків. От очевидного вторгнення у кого більше вторинних провин: у тих громадян, які працювали, платили податки, жили в Україні, чи у тих, хто їх здав, а потім прикрив свій срам, бо не втіком. Будь-які позбавлення громадянства в позасудовому порядку є злочинними, як мінімум це перевищення службових повноважень. Нагадую, Україна не Мордор, якби важко не було, але сила справедливого права – це ключове для охорони гідності Націй. Зрозуміло, що достатньо багато колаборантів працюють проти України, користуються благами українського громадянства, і вони, звісно, повинні донести покарання. Якщо не сьогодні, то з часом колаборанти понесуть відповідальність за свої дії згідно українського та міжнародного законодавства і моральних оцінок громади. Але позбавляти громадянства без слідства – це законно. Це вже дуже по-рускамірськи, це роз'єднує українське суспільство. Вони не для української України, але за всі заяви і дії потрібно рано чи пізно відповідати. Ми відвоюємо не тільки українські землі, ми відвоюємо не тільки українську територію. Ми маємо утверджувати українську ідентичність переможців і справедливості та повернути українців до свого дому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.